у Hamster Kombat. Вся інформація про проект знаходиться в телеграм-каналі, посилання я залишу в описі під відео, переходьте. Там щодня виставляються пости щодо секретного шифру, комбо, карт та інше. У кого ще немає цього бота, залітайте, є можливість ще заробити мільйончики, щоб після лістингу перетворити монети на реальні гроші. Так ось, розблокуємо код на подальші двадцять шість годин. Слово сьогодні ми будемо вписувати ФОМО. Поїхали. Крапка, крапка, тире, крапка. Тире, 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 тире. І остання літера тире, тире, тире. Код розблокований, забираю мільйон монет. І я вам скажу, що це для мене здивування, тому що вдалося розблокувати код з першого разу. Це якась фантастика. Зараз зможу ще збільшити прибуток за годину. Відкриваю найвигідніші картки. шість тисяч вісімсот на баланс, потім чотири тисячі шістсот відлетіли на баланс, дев'ять тисяч дев'ятнадцять. І переходжу в розділ Specials. Тут також відкриваю вигідні картки, які блокуються часом. Також не забувайте заходити щодня бонус вкладку, щоб безкоштовно забирати монети. Календар на десять днів складений, і якщо ви, наприклад, на п'ятий день зайдете, а на шостий забудете, то автоматично вас перекине на початок, тобто знову будете починати забирати монети з першого дня. Я іноді забуваю, нема кому мені нагадувати, тому можу шість днів поспіль зібрати прибуток, а на сьомий день, наприклад, забути. І таким чином до п'яти мільйонів так і не дійду. Проект PixelTap, на якому стовідсотково буде роздача токенів, тому пропустити такий улов буде досить прикро. Рекомендую зареєструватися та просто збирати монети, при цьому гроші ми не вкладаємо, трохи віддаємо часу, за який нам потім пізніше заплатять. Також не забувайте про проекти ТапСвап, досить перспективний бот, в якому стовідсотково буде роздача токенів, обов'язково буде лістинг. Також проєкт MemeFi Coin, форму, фармити монети, розгадуємо комбо, виконуємо завдання та очікуємо на лістинг.